Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Така робота була зроблена. Це міст з екскаватора АТЕК передній. І що тут, які були з ними, з ним проблеми? Було розбиті ці посадочні місця. Тут стоять стакани, де поворотний кулак стоять стакани, і на, на цих стаканах стоять підшипники конусні, і воно обертається. Міст немаленький. Отак його приш... потрібно було виставити. Центр шукачем виставили вертикаль. І по вертикалі, і по горизонталі. Прийшлось навіть підкладати під одну сторону кусочок трансформаторного желіза, тому що воно не відповідало, ця площина з тої сторони не відповідала отворам. Так що по індикатору виставили, розточене вже. І стакани, які тут мають стояти, вони вже на, наплавлене було полуавтоматом і проточене під запресовку. Тут стоїть роликовий конічний підшипник. Воно сюди запресовується, запресовується і обойма зустрічно ставиться і вже робиться натяг там шайбами чи яким чином, я не знаю. Так що було встановлено цих два. І ще було відреставроване оце посадочне місце під подшипник. Тут полуось виходить, полуось ставиться і стоїть підшипник в полуосі. Тут було розбито, я його розточив горизонтальною головкою. Поставив, у мене є горизонтальна головка на цей, на універсальний шпіндель. І в горизонті вже розточена і завтуляна. Так що отакий кусок роботи був виконаний. Це вже встановлено. Під подшипник встановлено. Ці стакани наплавили. Підуть сюди під запресовку вже. Ще зараз виміряємося розмір, який тут. Зробляться стакани. Під цей розмір буде два різних, тому що тут прийшлось більше розточити, тому що там була трохи вироботка лиска, і її треба було забрати. Так що ось така робота. Ще будемо виготовляти сюди втулки. Вони будуть калитися, шліфуватися, і під ним буде виготовлятись палець уже. Це де ось, де має, де воно має качатися. Так що дякую за увагу. Отака Була робота зроблена кропітка. Так що всім всього найкращого.